Добрий день, друзі! З вами я, DenisPro29K, і сьогодні я вам швидко розкажу, як зробити свій пін Brawl Stars. Для початку нажимаємо на оцей значок Google, який зараз підсвічується. Ой боже. Ой боже, це ж пішло за мною. Так, нажимаємо на нього. І нажимаємо на пошук. Вводимо Brawl Stars Pin Maker. Brawl Stars Pin Maker. Нажимаємо і нажимаєте на оцю лупу. Але в мене вже воно вже введено, я зробив. Ось якщо він виглядає. Хорошо, скажіть. І так, у нас тут є сайт. Нажимаємо на нього. І у нас висвітлюється пінчик. Нажимаємо на. Якщо ми нажимаємо на кубики, то він вибирається рандомно. Так. Ми можемо також вибирати. Дивіться, тут голова, очі, рот, волосся, ефект, луки, аксесуари і так далі. Також ми можемо закрити той або також ми можемо вибирати той предмет, який ми вибрали. Ось я вибрав луки, я їх міняю, бачите? Є луки різних бравлерів: Ріко, Джин, Тік, Спраут, Тара, Вілоу. І ще якась і ще Валва. З іншої ігри, так. А також ми можемо забрати цей ефект. Якщо нажмемо на око, яке зараз підсвічується. Нажимаємо на нього, і в нас немає лук нашого персонажа. І беремо, наприклад, аксесуари. Нажимаємо на око, і все, шляпа Грея пропала. Отак. Також ми можемо вибирати колір. Голова. Так, бо на голові будемо тестувати. Ось наш колір. Це не палітра. Не словом палітра. Ось палітра. Нажимаємо на нього і вибираємо колір. Щоб вибрати колір, який ми хочемо, вибираємо пальчиком ведемо по екрану і той колір, на якому ми зупинилися, той і вибираємо. Але ми можемо і вибрати колір з наявних. Ось у нас є. Такий, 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 такий. Вони в нас отут, ці кольори. Далі. Ми вибрали колір, але нас не влаштовує, наприклад, як борода стоїть, да? Нас в цій ситуації нам допоможуть оці кнопки. Нажимаємо на оцю стрілку, яка повертає саме до себе. І в нас появляється такий пончик. Цей пончик можна поняти, що він отак перевертає. Отак, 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 отак. Можна вилетіти, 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 поки не зробимо те, що нам хочеться. Наприклад, я хотів зробити бороду отаку. Отаку, похожу. Погано. Наприклад, я хотів зробити собі якийсь прикольний пінчик, то зробимо отаку бороду.
Отак. Далі в нас така стрілочка, яка роздвоюється. Вона зараз обведена на нашому екрані. Нажимаємо на нього, і у нас типу збільшується ця та сама борода. Отак, збільшується, зменшується, збільшується, зменшується. Далі у нас таке, таке, таке. Можна переміщати бороду. Ну і також можна з бороди робити волоси з ефектів видих і так далі. А оця стрілочка повертає те, що ми зробили, назад. Ось бачите? Типу я вам показував, і все пішло назад. Як сохранити пінчик? Як сохранити пінчик? Нажимаємо на оцю кнопку, яка зараз обведена у вас на екрані. Нажимаємо. І нас хвалить Brawl Stars, у нас красивий значок получився. Нажимаємо скачати. І він всього лиш 324 гігабайта. Нажимаємо завантажити. Якщо ви вже робили пінчик, завантажуємо знову. Так. Відкрити. І все. У нас в завантаженнях з'явився отакий пінчик, який ми можемо поставити собі на аватарку Ютуба, на аватарку Інстаграма, короче, на любу соцмережу, а також на іконку Supercell ID. Надіюсь, це відео було корисним. Всім пока.